Друзі, вітаю! 18 квітня, слава Україні! І так, друзі, очередний глобальний проект завершили у себе на точку. Ну, це побудова цього навеса. Ці плани були вже давно, так як в період роботи з бджолами, от такий ранньовесенній період, розуміємо, що є деякий дискомфорт, і питалися його устранити. Також питалися і допомогти автомобілю, щоб він не стояв круглосуточно на сонці, потім на дощові, потім іще на чомусь. І вирішили проєктувати даний навіс так, як і для роботи, так і для ну, авто, щоб не стояло на подвір'ї. Хтось скаже, що без цього всього може обійтися і тому подібне. Ну, я недавно знімав вам ролик стосовно «не помажеш, не поїдеш», де питався вам об'яснити, що ви, якщо хочете побудувати якийсь свій бізнес, в будь-якому випадку вам потрібно буде вкладати в то кошти, пробувати експериментувати. Не кожен раз у вас буде вдалі поступки. Ну, скажімо так, ну, ваші дії не кожен раз будуть вдалі, так як і у мене були вони невдалі багато раз. Але все рівно, потрішки, потрішку, а все ж таки рухаємося до своєї мети. Ну і що у нас вийшло? Використали це місце, де саме підходяще для цих нужд, так і для авто, так і для роботи. Ну і вийшло у нас вот така от величезний, вот такий от навіс. Тут залишилось тільки ще доробити. Зараз прийде бляхар, підготовив вітрову і приб'є. Що тепер нам це дало? От вчора, позавчора, вчора, сьогодні, завтра буде така доволі прохолодна температура. Дожді і тому подібне. Як мінімум, що нам це дає? Ми привезли нуклеуси, ми склали їх в сухую, воно стоїть. Паде дощ, не дає змоги працювати біля вулика. Ми просто-напросто беремо вулик, переносимо сюди, тут працюємо, потім його переносимо на місце. Так ми працювали позавчора, бо вчора, хоч було і прохладно, але дощ не падав, давав нам робити біля сімей. Ми вдало попрацювали і тому подібне. Хтось скаже, що а для чого працювати дощ, коли холодно, там гнилець заробиш і тому подібне. Друзі, не беріть свій, скажімо, опит, не порівнюйте з іншим, так як є різні нюанси і тому подібне. Ми підготовувались до цього, і нам важлива ця робота. Так як якщо ми її зараз не зробимо, то якась часть сезону просто-напросто пройде на смарку. І ми робимо, незважаючи на погодні умови, ту роботу, яка нам потрібна для досягнення бажаної мети.
Друзі, от так у нас вийшло. Так, це гроші, багато грошей треба було, щоб все побудувати. Но в будь-якому випадку воно себе рано чи пізно оправдає і принесе тільки користь. Так що, друзі, так. Стосовно, питаєте, матки. Ну, матки скоро вже будуть появлятися по великому рахунку. Числа після 25-го, я думаю, 28-го вже повинні бути молоді матки. Там, звісно, що є черга, але все рівно, исходя із ситуації, яка є, мені кажеться, що будуть і лишні матки, котрі зможемо продавати без черги. Ну, треба дзвонити буде там після 25-го або в перших числах травня і питати. Це раз. Стосовно неплідні теж будуть матки. Вони, та, скоріш за все, теж к числу 20-му, 25-му, так як трішки похолодало, і якщо навіть у нас матки будуть вже, та не дуже хочеться їх відсилати, так як погодка не зовсім та, яка б мала бути. Нема такого морозу, як обіцяв гідрометцентр, звісно, але все рівно. Дискомфорт ощущається. Так що, друзі, так, працюємо. Свої плани питаємося все ж таки втілити в життя. Навес проєктував я, працювали робочі, так як часу не було, щоб самому його змонтувати, так як якраз це все припало на максимально активний сезон. Якось так. Ну, як на мій погляд, видалося дуже гарно і вдало. Якщо хтось побачив, висять так бджілки. Тут стояли зимувалі нуклеуси, і після їхньої розформировки деяка часть бджілок повернулася і не зрозуміла, куди їм треба йти. Ну і вийшло то, що вийшло. Це прогнозований результат, так як по-інакшому бути і не могло. Вчора хтось мені дзвонить, поки відхилю. Ну, коротше, була б гарна погода, тепло, скоріш за все, вони би все ж таки куди-небудь припросилися. А так, ну, як сталося, так і сталося. Вони, звісно, що ще живі, їм нічого нема, просто вони, хоча ці, можливо, вже і ні. Ну, якщо їх покласти в тепло, і вони, звісно, що отойдуть, але користі з них буде дуже мало. Все, друзі. Посил відео.
Не помажеш, не поїдеш. Хочете працювати, вам в будь-якому випадку потрібно буде конкурувати на ринку. Для того, щоб конкурувати на ринку новоствореному, скажімо так, чоловіку, в будь-якому випадку у вас немає ні тих знань, ні тих технологій. І якщо вони навіть продаються, ті знання і технології, так як на сьогоднішній день як знання можеш просто-напросто, полістаючи YouTube, їх знайти, так як це не ті 10 років назад, коли всі скривали свої якісь поради. Зараз це все відкрито. Також на сьогоднішній день і все можеш придбати, будь-який інвентар, який вам дозволить конкурувати на ринку. Ну а для цього всього потрібно буде вкладати кошти. Так що, друзі, не помажеш, не поїдеш. На цьому буду завершувати. Слава Україні!